На календарі визначних дат України двадцять другого травня дві тисячі двадцять першого року відзначена сто шістдесята річниця з дня перепоховання Тараса Григоровича Шевченка в Каневі на Чернечій горі, так як він просив у заповіті, щоб з його могили було видно і Дніпро, і кручі. Адже Дніпро є символом нашої України, і Тарас Григорович є символом також нашої України. Адже кожен українець ідентифікує себе як українець із Кобзарем. Спи спокійно, поет, образ огнений твій не зітерти ні бурі, ні часу. В українській сім'ї, славній, вольній, новій, ми тебе не забули, Тарасе. Тарас Григорович Шевченко в тисяча вісімсот сорок шостому році в складі археографічної комісії перебував на теренах Волині і Поділля. В нього було завдання відвідати історичні місця нашої землі і змалювати пам'ятні історичні, е, будівлі, такі як Почаївська лавра і інші. Проте хронологію його перебування на нашій землі надзвичайно важко відтворити. Справа в тому, що документально лише, е, від-, зазначено, що Тарас Григорович Шевченко перебував у Почаївській лаврі, адже там потрібно було йому дуже багато дозволів, е, для того, щоб виконати завдання археографічної комісії. А як саме шлях Пе-, Тараса Григоровича Шевченка пролягав по Волині, е, дуже багато літературознавців, краєзнавців і істориків і досі, е, с-, мають багато різних версій. Ми перебували, е, в різних місцях, де, ймовірно, проходив Тарас Григорович Шевченко. Однак не всі місця ми змогли відвідати. Ті, що ми відвідали, ми вам ось демонструємо, як в цих місцях вшанували пам'ять Тараса Григоровича Шевченка. В Національному університеті водного господарства та природокористування є своя світлиця Шевченківська. Справа в тому, що до двохсотріччя, е, з дня народження Шевченка кафедра іноземних мов разом зі студентами на всіх європейських мовах вишили текст заповіту в рушниках. І ці рушники прикрашають Шевченківську світлицю, яку можна побачити на третьому поверсі в холі головного корпусу університету. Щорічно у нас відбуваються шевченківські читання, і Шевченка, поезію Шевченка читають усі, і студенти, і викладачі, і працівники. Отаким чином ми вшановуємо пам'ять нашого